Продовжуйте споживати часник, поки він не потвердішав. Хочу додати пару слів про його користь. Його можна назвати справжнім природним антибіотиком, який має противовірусні властивості. Молоді пагони містять в своєму складі чимало вітамінів, зокрема А, В1, В2, ПП, Е, С, К, також такі мікроелементи, як магній, сірку, калій, марганець, фосфор, мідь, фітонциди, залізо. Також зелений часник ну, корисний тим, що він містить селен, який допомагає врегулювати міжклітинний обмін та сприяє омолодженню організму, еластичності шкіри, судин. В народній медицині цей продукт використовується дуже часто, особливо для того, щоб лікувати серцево-судинні, вірусні захворювання, проводити профілактику інсульту, інфаркту, знижувати рівень холестерину і артеріального тиску. Може чудово боротися з кишковими паразитами, регулює кислотні процеси в організмі. От. Але зелений часник не варто їсти, у кого є гастрит, захворювання нирок, кишково-шлункового тракту, виразка шлунку, якщо ви алергік. Тому ви повинні на це зважати. <clears throat> А взагалі це наш афродизіак, який може слугувати, як його можна додавати до салатів, заправок, соусів, супів, рибних, овочевих і м'ясних страв. От. Якщо вживати зелений часник в помірній кількості, він принесе чимало користі. От. Але я його вживаю більше в сирому вигляді, так користі він приносить найбільше. От. Тому бажаю всім здоров'я, поки він ще не затвердів і можна вживати саму зелень, от, бо тоді її буде важко жувати. От, то споживайте його помірно. Бажаю вам всім гарного здоров'я. До побачення.